Всім доброго ранку! Тема сьогоднішнього уроку «Розрізняю власні і загальні назви». Мовонька рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми будемо далі знайомитися з іменниками, будемо вчитись розрізняти власні і загальні назви. Записуємо, будь ласка, сьогоднішнє число двадцять друге листопада, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. Постав відео на паузу, зроби це завдання. Наступне. Відкриваємо свої зошити, прописи з українською мовою, і нам треба добери і запиши іменники до кожної групи слів. Наприклад, перша група – шкільне приладдя. Які ми знаємо шкільні приладдя? Олівець, ручка, підручник, зошит. Далі перелітні птахи. Соловей, зозуля, журавель, лебедь. Будь ласка, запишіть. Побутові прилади. Чайник, праска, микрохвильовка, фен. Оце у нас побутові прилади. Будь ласка, запишіть собі до цих груп ці слова. Постав відео на паузу. Далі спиши речення, вставляючи пропущені слова, підкресли іменники. Світязь і Синевір – це в нас що? Озера. Україна і Італія – це в нас що? Країни. Леся Українка і Грицько Бойко – це в нас хто? Поети. Будь ласка, пишемо вправо один та записуємо ці речення та підкресліть в них іменники. Так. Проведи дослідження. Поясни, що називають іменники, написані з великої літери. У нас е, Світязь, Синевір – це озера, це власні назви, назви озер. Ми пишемо їх з великої літери. Е, Україна, Італія – це назва країн, це теж власні назви, ми теж пишемо з великої літери. Леся е, Українка та м, ще один письменник – це ім'я, і ми теж пишемо з великої літери, це власні назви. А ось, наприклад, озера, країни, письменник, поет – це загальні назви, тобто це назви груп, в які ходять ці предмети чи люди. І в нас є правило: прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів – це власні назви. Їх пишемо з великої букви. Загальні назви дають багатьом предметам, їх пишемо з малої букви. Гори Карпати, вулиця Хрещатик, кішка Мурка.
Далі прочитайте текст, придумайте йому заголовок. Друзі відвідали парк у місті Коростень на Житомирщині. Там є пам'ятник, який відтворюють історію міста. Друзі дізналися, що Коростень був столицею древлян. У ньому правив князь на ім'я Мал. Княгиня Ольга помстилася древлянам за смерть свого чоловіка і спалила Коростень, але потім поставила на тому місці церкву і замолювала свій гріх. У Коростені народився князь Володимир, який хрестив Київську Русь. Давайте придумаємо до нього заголовок. Можна сказати, що це історія міста Коростеня, чи подорож до міста Коростеня, чи просто місто Коростень. Вибери, будь ласка, одну із цих назв, чи придумай свою та запиши її. Пишемо вправа два та записуємо назву цього міста. Постав відео, назву цього тексту, пробачте. Постав відео на паузу та зроби це завдання. Далі, у нас в цьому тексті були власні назви та загальні. Власні назви. Коростень – це місто. Житомирщина – це край. Мал – це князь. Ольга – це княгиня. Володимир – князь. Київська Русь – це держава. Будь ласка, постав відео на паузу та в цій же вправі запишіть парами ці слова. Працюємо далі. Нам треба вибрати, з якої літери ми пишемо е, ці групи слів, словосполучення. Чорне море. Чорне пишемо з якої літери? З великої, море з маленької. Художниця Катерина. Художниця з якої літери? З маленької, Катерина з великої. Тому що художниця – це власна, загальна назва, а Катерина – це власна. Вже це назва художниці. Те ж саме чорне – це назва, море – це власна назва, а море – це загальна. Далі. Річка Дніпро. Річка з маленькою, Дніпро з великою, тому що Дніпро – це власна назва, річка – загальна назва. Село Калинівка. Село – це в нас з маленькою, Калинівка з великою. Добре. Постав відео на паузу, запиши вправа три та перепиши ці пари слів. І познач буквою В власні назви, буквою З загальні назви.
Так, спиши, ми це списали. Далі. Далі вправа п'ять. У якому місті чи селі ти живеш? Дай відповіді на запитання письмово. На якій вулиці? Чи є у вашій місцевості ці річки, гори чи море? Як вони називаються? І так, ми пишемо вправо п'ять і пишемо: я живу в місті Одеса. На вулиці, наприклад, Марсельській. У нашій місцевості, ну, у нас не річка, у нас море, в нашій місцевості є Чорне море, чорне з великою, море з маленькою. І воно називається Чорне. Постав відео на паузу та запиши вправу чотири. Далі допоможи щебетунчику добрати по три власні назви до поданих загальних, запиши їх. І так, імена. Три групи, будь ласка, запишіть три імені. Далі. Ось у нас є Катерина, Софія, Андрій. Можете підібрати свої. Міста три. У нас тут пропонують Київ, Харків, Тернопіль. Можете ще три своїх записати. Села. Калинівка, Малинівка, Миколаївка. І річки. Дністер, Дніпро, Десна. Будь ласка, постав відео на паузу та запишіть це завдання. На цьому наш урок української мови завершений. До нових зустрічей!